Емілька прийшла допомагати татку, да, Емілька? Помахай ручкою. Привіт, привіт. А буде кататися сьогодні у нас по гаражі. А ну давай, киця. Катайся. У татка по гаражі. Що, получається у тебе кататися? Що, танцювати будеш чи кататися? Пісні співати будеш? Ну покатайся, проїдь ще два круга. Емілька. Ну їдь же ж на самокаті. Ти ж так гарно тільки що каталася. Де краще кататися, в гаражі чи на дорозі?
На дорозі.
На дорозі краще? Чого?
Ідемо на дорогу.
Ну, татко ж трошки зайнятий, я не можу зараз з тобою йти на дорогу.
Ну так, будь ласка.
З бабою підеш.
Ладно, піду з бабою. Що, пока?
Все, помахай руцею. Пока-пока.
Пока всім.
Кашлюн малий.
Пока.
Пока. До зустрічі.
Ну, вуфлики всі. Баба! Баб, йдемо на дорогу.